Йоу! Так, мені здається, я знайшов рішення, як мені не потрапляти в сварки, конфлікти. Як тільки буде наступати якийсь конфлікт, я буду помічати. Ну ладно, давайте так. Я ж не можу це. Ну, я помічаю, але важко зосередитись, важко вмикнути систему два. Тому треба програмувати себе, щоб фокусуватися, коли. Я для себе вивів формулу. Коли я сварюсь і мені дається дуже легко зроб... робити причинно-наслідкові зв'язки, я <laughs> буду, ну, принаймні зараз я так думаю, я буду намагатися, якщо мені легко давати відповіді, якщо я не замислюючи, о, вот, вот. Перший маркер, до речі, я думаю створити, це коли я одразу даю відповіді, не думаю, тому що це не свойственно для мене. І коли вже ввечері втрачається моя зосередженість, я вже не можу контролювати нормально. Я вже, знову, до речі, порізався, ще й па... ну, не порізався, а рана моя кровоточить. <laughs> І ще й свій язик прикусив. Ну так от, <laughs> блін, що за дурня, я збився з думки. Тепер я буду намагатися, коли ввечері мені потрібно буде робити судження якісь або розмовляти, вести діалоги, я буду на цьому зосереджуватись. Тепер я буду давати відповіді ще медленніше, тому що як можна дати швидко відповідь? От коли тобі кажуть, ну що, ну що, ну і, і що ти скажеш? Да і це мені не свойственно. Я зрозумів, що для того, щоб щось сказати, мені потрібно, ну, хвилин п'ять, ну там, дві хвилини. Не знаю, тим паче, коли потрібно подумати. Коротше, якось так. Зараз буду продовжувати читати. Фак, включилась клавіатура. А ще я постійно забуваю, тут же пишеться, що потрібно статистичним мисленням думати. Наприклад, мені кажуть, що я егоїст. Давайте перевіримо, можливо, це так. Я нічого поганого в цьому не бачу. Є здравий егоїзм, є, напевно, поганий егоїзм. Що тут поганого? Але давайте розберемось. Якщо я егоїст, наведіть мені прикладів багато. Ну, типу, давайте візьмемо статистику, вибірку і визначимо, по-перше, що таке егоїзм, і тоді будемо розбиратися, а не маркерувати людину, що він егоїст. Хоча я не знаю, зі сторони видніше. І я взагалі зрозумів для себе, що я не буду паритись взагалі, як мене маркерують люди, тому що як ти би себе не маркерував, а я не маркерую себе, люди все одно навішують на тебе, що ти такой та ти сякой, тому... Ну, що я зроблю? Ну, значить, я такий. З різаними пальцями. Постійно ріжу собі пальці. Це, ну, ладно, вру. Раніше різав багато, а наразі цей був із-за... Я навіть... А, із-за чого? Із-за того, що я пришвидшився. І хотів дорізати волосся ось тут. Коротше. Ну, що, я <laughs> зробив висновок, тепер, сподіваюсь, не буду різатись. Не факт.
Une olle.
Це що?
Хотя пишется уне, нормально, и Э К О Л. Э. Это школа.
Давай. <laughs> А чому ні? <chuckles> Та, та.
Роби контент, сука.
<chuckles> Да, цікаво.
А, а де акорди? А, вот акорди. Коротше. Так. На англійській я тобі не буду співати, тому що я не знаю тексту.
Угу.
Сука, я москаль. У мене російські пісні.
Ну, давай Poker Face.
Ні, я, я, я ду... Блядь, ти що? Я думала, що я вивчила э, пісню э, «Нервов «Самый дорогой человек», но нет, я ее не выучила.
Угу.
Ладно. Кстати, как- какого цвета у тебя волосы?
М, Блін, я не знаю. Е, Та, ну, які?
Ну, каштанові. А, р- р- р-
Да, руді, руді, руді. Ой, руді, подожди, руді, стой. Как? Я українською не знаю це слово.
Світлоруси.
С- ру- Руси, да. Короче, я просто українською не знаю, як сказати.
Русяві.
Русеві, та.
Тільки не русняві.
<chuckles> Ні, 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 вони українські. <laughs>
Там, де москаль. Вийшов нахуй. А який тут бой? А де? Короче, пофіг.
Давай. <chuckles>
тридцять шість хвилин, нормально. Держишь скейт, а я гитару. Мне кажется, влюбились просто по угару. Пройдемся по парку, ларек, супермаркет, королева секонд-хенд с гранжевым парнем. Эй, скейтер, мальчик, летний ветер, порванная кепка, куртка Анара. Эй, скейтер, мальчик, летний вечер, укради меня в свой заброшенный скейт-парк.
Ну, це офігенно. Я не думав, що ти так хорошо поєш. Ти, ти, блін, ти перша людина, яка сказала: у мене є гітара, і, типу, коли я кажу, ну зіграєш щось? І ні, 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 тільки я, не- ну, я тільки учусь. <laughs> Знаєш, постійно було так. Офігеть, ну ти круто співаєш. А ти ж на англійській, е, н- давай на французькій, на твоїй улюбленій. <chuckles>
На, на,
<laughs>
Маленький секрет, я занималась десять лет хором.
Оу. Ну це. А що тоді у тебе великий секрет? Цікаво.
Великий секрет.
Так.
Я тобі не розкажу.
<chuckles> Ну, добре.
Це секрет. Ну, просто не кожна людина знає таке. Блядь.
Займаєшся хором десять років. Український національний а, хор, група «Жайвір», концертмейстер Роман Михайлович.
Передаємо вітання йому?
<laughs> Да, передаємо вітання. Анна Романовна, Роман Михайлович. Здравствуйте. Ось чому я навчилася за десять років. Я могла піти в церковний хор, але ні.
Чому?
Пішов. Там дуже важко.
Ти не маленький мальчик ще.
А, а ти не батюшка.
Ну, ну да, теж правду кажеш.
Телефон зараз.
О, тринадцять сорок, так.
Зараз.
Ні, я контролю, я для себе, я контролюю просто свій час. Мені на зачіску.
А, да.
Я так роблю, да.
Ну, тобі пару хвилин ти? Чи ні?
Да, да, у мене, мене, хви- у мене хвилинок п'ять.
А, ну все нормально. А.
О, блін, ну, я так скажу, мені дуже сподобалось, як ти виконуєш цю пісню. Це дуже класно виглядає. Я не кайфую від Кріда, і, але, ну, кай-, я, мені дуже сподобалось, як ти зіграла і, ну, типу, таку б версію я б слухав, але я не слухаю російську мову. Но дуже кайфово. Блін, ну ти шариш, офігеть. Ну, що ще ти вмієш? Який ще в тебе є секрет маленький, який ти можеш розкрити?
Маленький.
Та.
Це типа для...
Ну, щось, що ти, не знаю, чим, чим займалась?
Я чотири роки займалася тверком і танцювала на пілоні.
Вау, <laughs> хорош. Блін, прикольно. Це дуже прикольно малює тебе як особистість. Ти малюєш, ти граєш на гітарі.
Да, я, я, да, я малюю, е, тату-майстер, граю на гітарі, стриптизершу, так ще жопи трясу.
<laughs> Нормально так запакований чемодан, сумочка. У мене ще... Як він там, блядь? Бекпек? <laughs> Е, цей, сука, <laughs> забуваю, рюкзак, пор- портфель. Зараз хочу піти щось купити, поїсти, тому що вже скільки? Третя година я не снідав, чисто на каві. Ну, мені норм насправді. Почав читати Канемана, але на мене так дивиться ця книга. Називається «Чому люди тупі?» <laughs> Вона вона червоненька. Я її вже прочитав, але чомусь у мене велике бажання її трошки почитати. Не знаю. По-перше, я устаю від читання англійською мовою. Я дуже багато витрачаю своєї концентрації, свого ресурсу на те, щоб перекладати деякі речення, слова. Воно вибиває, типу. Ось. Загалом, Непогано <laughs> дається, але зараз хочу почитати українською трохи. Або посл... Ні, почитаю. Хотів, думав послухати Марія Ремарха. Чи як он там, блін. Але буду слухати його потім. Бем. Йоу! Наразі йду до свого приятеля, клієнта, знайомого, не знаю, як його характеризувати. Йду, він запросив мене у гості до себе. Я взяв йому коли, він попросив, що взяти стіків, які благополучно мені спочатку не продали. Дівчинка в Міксмарту подумала, що мені менше вісімнадцяти років. Вона попросила паспорт. Ну і все. <laughs> Потім вона поулибалась, сказала, ну, ви дуже молодо виглядаєте. Я кайфанув від цього, сказав дякую і пішов по своїм справам. Мав змогу розмовляти десь годину назад зі своїм найкращим другом. Що я вам скажу? Я, Саш, бля, коротше, коли ти будеш дивитися це відео, я дуже кайфую від тебе, дуже кайфую від того, що навіть коли я не помічаю того, що ти <laughs> якісь використовуєш способи емоційного насильства до мене, ти потім, я цього не помічаю, або, ну, мене це не так задіває, не знаю. А потім ця людина, Саш, Саша мені пише, що, вибач, будь ласка, мені здалося, що я застосував до тебе там газлайтинг саме в такому моменті. І я починаю розуміти, чому в мене так мало друзів, а тим паче найкращих друзів, він один. Ми намагаємось об'єктивно дивитися, розбираємо ситуації, ну, намагаємось. Саша, <laughs> Саша це робить, Саша шарить, а мені він допомагає це робити. Коротше, Саш, радію, що ти в мене є, що ти мій найкращий друг.
Почнемо із того, що в Одесу у ті роки, вже після початку російської агресії, часто приїздили із концертами, із виступами різні.
Добрий вечір. Ага, дякую. А це вам? Бля. <laughs> Сука.
Траву.
Блядь, ты это могла сделать за день, нахуй.
Моно Сана Сюрі.
За день, блядь. И мать так расстраивала, блядь, вот это.
Я думала, ти на Гаїті поїхала. Я досі в Ваканді.
А, ее мать просила зробити?
Да, <laughs> год, год, год просила.
І то есть вона після смерті тільки? Не гони, вона...
Больше года просила, блядь.
Займалась.
Це піпі... Я тільки зараз понял. Тобто це вона коли приходила, вона просила, зроби мені травку.
Да, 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 наконец-то.
Охереть.
Шанс відновити захисника Ваканди.
Вау.
Це буде найкращим даром з часів знахідки Башенги.
Ой, блядь. Ой, блядь. У вас что-то там брат умер, блядь, из-за того, что не было травы.
<laughs>
<laughs> Пиздец. Мать тоже, блядь, могли бы ее, может, спасти, она ба.
Ріо.
А мама приходила, бля, можешь травки сделать, блин.
А я, блядь.
А...
За день там потыкала, понял?
Дізнатися, чи вийшло. Засвітиться.
Просто на три дэ принтере травы нахуй, на нахуй. Ебать вы, конечно, блядь.
Ого.
Кольцяки!
Фу.
Фу, вы конченые, блядь.
То може нам бахнути якийсь запас Ще баст знає.
Бахнути гонять еще. Да блин, ну. Мне прям маму жалко стало ее.
Сейчас такая достает вот, водный достает, снизу такой, давай, блядь.
Они сейчас это скурят.
Да, я же говорю, сейчас водный достает.
<laughs> А шо, чё она так?
Ее?
Скурят её?
Точно ее?
Угу.
Она недостойна.
Точно не треба тебе поховати.
Она тупая нахуй, как пробка, блядь.
Хай буде доступ до грудної клітки на випадок зупинки серця.
Ага.
Це серце зупиняє. Ти жартуєш, так?
Так, блядь.
Ні.
Приведите мужика хоть одного, он, блядь, все нормально объяснит, что как делать лучше.
<laughs>
Нехай ця серцеплідна трава дасть тобі силу.
Нахуй ты голову держишь?
Хватит, мне просто, мне просто сиськи порастают.
Цела izawupha kwintombi yakho.
А как Алёша пить?
Бля, а где у них все мужики, ебать?
Что она все не выпила? А,
Camagu.
Да хватит, все хотят поторчать.
а если мало? <laughs>
<laughs> Ну, первое просто.
Ой.
Где мтишку?
Ого.
В воде? У вас там тоже, там тоже пиздилка была?
А ты что-то сладенькое заказал?
Нет!
<laughs>
<laughs>
Обидно. Ты о нас не думаешь.
Курки зато заказал.
Да какой курки?
А что ты не сказал, блядь?
<chuckles>
А что ты не спрашивал?
Нельсон.
Нельсон тоже в ахере, что ты не замовив, понял?
Сладкий нахуй, нет? Он сладкий, блядь.
<laughs>
Блядь, а сладкое.
<laughs>
Да, разнылся нахуй.